Коли до нас приходять вагітні жінки, спочатку ми робимо діагностику. Чи не занизько лежить малюк, наприклад, чи достатньо розкриті наші тазові кістки для того, щоб малюку було достатньо місця. Адже коли малюк опускається занизько, а тазові кістки ще не готові і ще не до кінця вони, тазове дно, да, розкривається для хорошого розташування малюка, то може сильно стискатися голівка малюка, і в такому випадку ми будемо отримувати деформації саме черепу і ще в момент вагітності. І дуже добре, якщо є можливість сходити до остеопата, відпрацювати таз, відпрацювати положення немовляти, тобто ми можемо немовля піднімати трошечки більше, роблячи йому достатньо місця для різних розворотів і для того, щоб голівка не стискалася ні з яких сторін.